У Херсоні сорок сім тисяч учнів. Та лише одна школа входить у сотню кращих в Україні за даними З Н О. Хочу зрозуміти, в чому ж їхня обраність. Моя старенька агентка, якій вже за вісімдесят, вийшла на слід вчительки у школі, яка вражає. Поїхали. М? Це тридцята школа у Херсоні, вона входить в сотню найкращих шкіл України. Спеціалізується на математично-природничих науках. За результатами З Н О у Херсоні посідає почесне перше місце. Ой, ви не з порожнім відром? Ні, з повним. Дивний мужчина з відром. Ой, пахне їдальне вже. Є питна вода, також є рукомийники. Готуйтесь до обіду. Добрий день. Програма «Новий інспектор Фреймут Міста». Так цікаво, можна подивитися, що сьогодні дітки матимуть на обід? Чи це на сніданок? Я зайшла в школу, але враження, що зайшла до Варилихи на кухню, і вона зараз буде готувати на весілля на сто людей. Степанівна, це ви? Добрий день. Як вас звати і повне ім'я? Євгенія Степанівна. Мене звати Оля Фреймут, це команда наша. Перевіряємо школу.
сімдесят п'ять грам ковбаски сьогодні йде.
Добрий день. Програма «Новий інспектор Фреймут Міста». А ви, напевно, директор, да?
Ну, наверное, я же хозяйка школы.
Ти такі, да, дуже приємно, Оля.
Встречаю вас. Здравствуйте, Оксана Викторовна.
Як вас звати? Оксана Вікторівна, я кажу, тут враження, що на весілля готують. У нас вся команда має медичні книги.
У нас очень много детей учится, у нас тысяча двести учащихся обучается. Они все любят кушать.
А ви так пальчиками котлетку тримаєте. А у вас немає рукавичок?
Є, повне.
А чого ж ви руками?
А все одно все, все буде в тій духовці ще.
Ну, все одно, розумієте? Діти бридяться їсти в школі. Я це часто чую від своєї дочки.
Ну, у нас
Тому важливо, аби ви підтримувалися правил гігієни.
ми, ми, да, ми пускаємо, ми пускаємо все в духовці обов'язково.
Не тримайте котлету в руках. Отже, бачу миски з надписом «Фарш, м'ясо сире, риба сира».
Сире, риба сира і м'ясо сире. Да.
А, давайте перевіримо миску, в якій фарш. Завжди ножі. Цікаво от перевірити миску. Давайте, в нас є міні-лабораторія. О, дякую дуже. Вона показує невидимі мікроби. Якщо ви неправильно доглядаєте за посудом, якщо у вас є проблеми із санітарією, кишкова паличка, сальмонельоз – це такі хвороби брудних рук. Тому якщо ви правильно дезінфікуєте, дотримуєтеся правил гігієни, у вас все буде добре. Цей результат, який я зараз бачу на екрані, він шокуючий. Майже три тисячі, дві тисячі вісімсот п'ятдесят сім. Це велика проблема. І це помита миска. Чим ви дезінфікуєте, чим ви миєте? Поясніть, чому така проблема?
Содою.
Содою. Сумний результат.
Зараз починається обід, ми рухаємося далі. Ой, можна я перевірю столик, де ти булочку тримаєш? Можна? Дивись, у мене така лабораторія. Ось це цікава гра така. Я перевіряю чистоту столику. Можна? Чого родзинки не їсиш? Не любиш? Ну правильно, потім застрягне в зубах. Скажи зубчики. А в тебе зуба нема. <laughs> Там в такому місці можна їсти булочки з маком. І в тебе нема. А в тебе? триста тридцять п'ять. Це незначне, але перевищення норми. Краще, аби у вас були тарілочки. Ну що, я тоді піду. Перевірила я ж їдальню.
У тридцятій школі я перевіряю вчителів на повагу, знання предметів і те, наскільки вони сучасні.
Нам потрібна Віталіна Северинівна, вчитель інформатики. Віта? Віта.
Агенти розповіли, в цій школі викладає коліжанка директорки. Вона має особливу протекцію.
Осторожно с ней, потому что мы ее не ранили.
Я дуже обережна, обіцяю вам. А ось це клас інформатики. Добрий день, добрий день. Добрий день. Я до вас, пані Віта, прийшла. До вашої однокурсниці Оля Фреймут.
Ось її почесні грамоти.
Пані Віта, хочемо зараз подивитися, як відбувається урок, і поспілкуватися з вами. А скільки ви років працюєте в цій школі?
В этой двадцать второй год.
двадцять два роки. Тобто от все вчительське життя ви тут. А чому такий напрямок ви вибрали?
Ну, так получилось. Вернее, это волей судьбы.
Так от.
Я мечтала быть учителем физики, но в восемьдесят пятом году ввели информатику, и нас перевели на другую специальность, получается.
І зараз ви заслужений вчитель України.
Мне хочется привить любовь к компьютеру, к этому предмету, поэтому,
Угу. А мені здається, що ваша любов до цього предмету якраз і передається дітям.
может быть,
Тому що це така ваша пристрасть, і вони вам вірять, правда ж?
может быть.
Добре тоді, хорошого уроку, не будемо заважати. Ми йдемо далі.
Спасибо.
Пішли. До побачення. Не переживайте, Оксана Вікторівна.
Потому что если не они, то школы нет.
Записали.
Д Ц П?
Да.
Дана строка символов.
І вона поборола себе.
Конечно, не врожденная.
Дана строка символов.
И она стала таким известным в городе человеком.
Проверить.
Поэтому мы ее все очень уважаем.
Цю надзвичайну вчительку перевіряла наш агент Бабуня. Результати повідомлю згодом. А на її колегу чекає живий гаджет – перевірка геніальною дитиною.
Добрий день.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Елена Николаевна Татаренко, еще наш опытный учитель информатики.
Здравствуйте, Дуже приємно. А немає такої проблеми, що зараз учень знає більше, ніж вчитель? Бо коли підходить моя десятилітня дочка до мене, то я почуваюся безпомічною старенькою жіночкою. Як от, є таке відчуття, що діти знають краще, ніж ви?
Ну, я думаю, по информатике не получается так.
Ні?
Нет.
У нас є хлопчик Геннадій, може я вас з ним познайомлю?
Це Геннадій, хлопчик, він приїхав у нас з Маріуполя. Це от Олена Миколаївна. Гена дуже, дуже особлива дитина, він призер всеукраїнських олімпіад, якраз з інформатики. У Гени є завдання. Чи могли б з ним вступити в батл? Не страшно?
Страшно.
Ми пішли. Ми з командою придумали флешмоб.
Поки Олена Миколаївна і Гена змагаються, хто мудріший, йду дивитися, наскільки сучасні тут вчителі.
Добрий день. Одинадцятий клас. Мене Оля звати.
Мене звати Олексій.
Олексій, добре. Боже, майже ровесник. Так приємно.
Ні, це здається, я набагато старший, так.
Так? Добре. У нас гарна новина, ми заберемо п'ятнадцять хвилин вашого уроку. Знаєте, такий флешмоб зараз? I have a pen, I have an apple. Apple, pen. Ой, а ви знаєте це?
На жаль, так.
Значить, наше завдання таке. Я, я хочу, щоб ви зараз записали от в цій програмі е, челендж Apple Pen разом зі мною, разом з Оксаною Вікторівною. У нас є слова тридцята школа, Херсон, новий інспектор Фреймут, міста, ганьба міста, гордість міста. Ну, хто в нас тут е, затейник? Гарнюня. Катя, ви будете у нас організатор, так? Ну, давайте. Кать, режисер-постановник. Нам потрібен Apple Pen. Ідеї потрібні. Цікаво, давайте, креативте.
The thirty School, the School of Proud. Или The Proud of City.
Давайте українську, у нас ж Україна.
Тридцята школа, гордість міста.
<laughs>
Да, можно еще так, чтобы один ряд тот говорил одно слово, этот ряд говорил.
Да, давайте так, розділимося. Але нам треба директора не, не заслонити. Може, ми тут станемо втроє, пан Олексій і пані Оксана. Давайте репетицію, але спочатку треба розставити. Боже, фізики, ви, ви такі серйозні, мені аж якось <clears throat> незручно коло вас. Олексій, ходіть. Я навіть вам не пропоную вилізти на парту, тому що ви скажете, боже мій, що за дурість. Репетиція.
Спочатку починає третій ряд. Інспектор Фреймут, тридцята школа.
Гордість чи ганьба?
Ну, нет, ну,
Ну, що це? Ну, добре.
Інспектор Фреймут, тридцята школа.
Гордість чи ганьба?
Звичайно, гордість. Звичайно, гордість.
М-м-м, Херсон.
Гордість! Гордість! Гордість!
Херсон! Херсон! тридцята школа! Все. Все, дуже дякую вам. Було дуже приємно познайомитися. До побачення.
Цікаво, чи пройшла вчителька перевірку хлопчиком-генієм.
Геннадій, як вам Олена Миколаївна?
А це гарний вчитель, в якому, у якого я би хотів вчитися.
У вас було таке нелегке завдання з Олімпіади всеукраїнської.
Да.
Повторіть, будь ласка, ще раз завдання.
У поїзді дванадцять вагонів, у кожному з них дев'ять купе, а в кожному купе чотири місця. Якої найменшої кількості бітів достатньо для збереження інформації про те, в якому вагоні, купе та на якому місці розмістився пасажир?
Да, мы вместе обсуждали решение. Два бита.
Два біта.
Наименьшее, да, количество информации.
Ви знаєте, я не можу сказати правильно чи неправильно, бо я не розбираюсь. Але два біти. Мені, мене відповідь влаштовує. Олена Миколаївна, вона знайшла спільну мову із Геннадієм із Маріуполя. Це особлива дитина, переможець всеукраїнських олімпіад. Сьогодні він з нами у тридцятій школі. І каже, що Олена Миколаївна справилась. Молодець. Ну що, ми йдемо далі. Дякую за те, що виділили нам свій час. Ген, ну, до зустрічі. Не скучайте тут.
До зустрічі.
Добрий день, тридцята школа. О! Я знаю, що вас багато, але строга Оксана Вікторівна сказала, що буде тільки старша школа. Так вирішила ваша директор. Думаю,
Две школы, старшей школы.
ну що, зараз серйозна розмова. Я знаю про вас все. Я перевірила вашу їдальню. Вас дуже смачно годують, але мені не подобається, пані Женя, що ви ручками берете котлети. Мені не сподобалося те, як ви миєте банячки з фаршем, тому що моя лабораторія показала жахливий результат. Це означає, що сода, якою ви драєте, не бере. Олена Миколаївна зараз із другокласниками, вона до нас не прийшла, але я надіслала до неї нашого таємного агента, хлопця Геннадія, який приїхав з Маріуполя, він переможець українських олімпіад. Завдання з олімпіади Олена Миколаївна виконала. Пані Віточка. Була таємна агентка, бабця без зуба, якій вже скоро вісімдесят років. Пані Віта провела репетиторство уроки, і бабця вийшла щаслива.
Она мне показала, рассказала. Вот, потом я повторила, как она мне рассказывала, и все получилось. Мы создали с ней мою страничку в Фейсбуке.
Коли я дивлюся на вашу історію, пані Віта, мені хочеться літати. Вона проймає до сліз. Тому що ваші особливі потреби стали досягненням. Ви показали силу неймовірного духу. Ви сильна, прекрасна жінка-педагог, яка не просто заслужений вчитель України. Я би вам дала заслужений вчитель Вселенної. Тому що ваша історія надихає, пані Віта.
Я пишаюся пані Вітою, її історією. Я пишаюся вами, учні цієї школи. Я пишаюся пані Оксаною. І я хочу, щоб вся Україна знала, що тридцята школа – це гордість міста Херсон. Я вас вітаю!
И нам, конечно, очень приятно, что именно Оля Фреймут нас так высоко оценила.